Не заходили туди, да? Ну, де, якщо будете, то ми це теж з вами.
Почула крик, я залетіла на кухню, в углу, ну, навірно, ця фритюрниця, таке плам'я і такі шнури почали тріщати, типу проводки, не стало світла. А плам'я це, ми хотіли тряпками накривати, але воно піднялося витяжка е, металічна, ця, що пар виходить, і воно туди в ту витяжку плам'я в- як висасувало, а і потім різко звідти почав капати пластик. І все, я вже коли тако поверталась, почала кричати, бігати, то вже дивлюся, звідти пластик капає, звідти. Ну, і я коли вже дивлюся, плам'я пішло в цьому, і вже пішов пластик капати. Ну це не хвилини, це секунди.
Ну, пластик, а пластик стільки, наш тобі говорить, вон там, да?
Це секунди. Воно швидко загорілося, той угол горів. А потім перекинулося.
Пішло по, по чердаку і коридору.
Поступило повідомлення про пожежу в торгівельному комплексі «Наш край». Було направлено два відділення до місця пожежі. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горить покриття та приміщення на другому поверсі. Оцінивши обстановку, було направлено додатково ще два пожежно-рятувальні підрозділи у складі двох відділень. Швидкому розповсюдженню пожежі сприяло те, що в приміщенні знаходились е, балони з лаками. Приміщення було оздоблено вагонкою пластиковою. Також в приміщеннях знаходились е, дерев'яні стільці, ліжка, тому що це було приміщення готелю, також приміщення бару.
на другому поверсі. Внаслідок пожежі травмована одна особа, саме працівниця даного закладу. З які- з її слів е, зафіксовано, що пожежа почалася з спалаху скипання масла во фритюрі. Вона намагалася сама її погасити, після чого вона отримала опік і була доставлена в лікарню е, міста Сокиряни.